Ламело Бол вирішив, що він Ліонель Мессі. Бем! М'ячик в обличчя від м'ячика. Яніс неймовірно потужній формі на старті сезону. Сьогодні він дав 37 очок з реалізацією у 73%, але є одне але. Йому не свистять ось таку пробіжку. Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5 кроків. Ну це ж нікуди не годиться. Тайріз Максі тягне на собі Філу, у них 4 поспіль перемоги на старті. Сьогодні в овертаймі обіграли Вашингтон. Максі набрав 39 поінтів та 10 асистів і також в шикарній формі. А ми переходимо до найкращих мувів. Починати будемо наш топ з no-look пасу від Стефана Карі на Джонатана Кумінгу. Стефу можна не дивитися, він відчуває партнерів і так. <laughs> Як і Малік Монк, яка передача на Расті за спиною, не дивлячись. Естетика. Кріс Пол в повільному відриві, і Брендін Подземський за це його наказує, не пожалів діда зовсім. А тут Кем Вітмор з Кейшон Джорджем розігрують аліупчик. Симпатичненько. Їдемо далі. Хайме Хакес! Це так потужність. Мексиканське коріння даються взнаки. А завершувати будемо Араном Вігінсом. Хоча ні, вашим серденьком.